Так, роблю картонні полоски, оскільки вже закінчилися. І треба нові. Беру картон, цей картон використовується для застелювання підлоги, коли фарбують стіни. Ну, так, згинаю канцелярським ножиком, розрізаю. Дивлюся, щоб поміщилося в таку ємність. Отак. Так, получилося так полоски. Орієнтовно це у нас десь 22 на 5 сантиметрів. Зараз беру олії 300 мл, звичайна, люба рафінована, не рафінована, без різниці. Беру скабатокс на 200 полосок, я беру 50 мл скабатоксу. І вливаю до олії. І потім перемішую. Скабатокс я купую на розлив, то в літрових банках він продається, мені фасують отакі от 100 мл. Так, потім беру полосочки і поливаю. Таким чином, щоб воно все гарно впиталося. Все, полоски готові. Так, відносно скабатоксу. Його треба тільки зберігати в кімнатній температурі. При кімнатній температурі. Якщо холодніше, він кристалізується, випадає в осад. Тому майте на увазі.